Пенсіонери Житомирщини вчасно та у повному обсязі отримують пенсії. Про це повідомляють у Головному управлінні Пенсійного фонду.
На обліку в органах пенсійного фонду перебуває 405,8 тисяч пенсіонерів. Місячний обсяг фінансування виплати пенсій сягає майже 580 мільйонів гривнів. В області забезпечено своєчасне і в повному обсязі фінансування виплати пенсій. І також хочу відмітити, що пенсії виплачувались у законодавчо встановлені терміни.
Що ж стосується поточного місяця, то на травень потреба в коштах складає майже 579 мільйонів гривень, з яких вже 97% профінансовано. Іван Заянчковський зазначає, що 24 травня буде завершена виплата пенсій в області.
Майже ми вже завершуємо фінансування виплати пенсій у поточному місяці. Ми плануємо до неділі, а це 25 число, вибори президента України, завершити фінансування виплати пенсій за поточний місяць.
Станом на 1 квітня середній розмір пенсії в області складає 1388 гривень 9 копійок. Протягом січня-квітня мінімальний розмір пенсій не змінювався. Разом з тим, у березні індекс інфляції перевищив поріг індексації 101%. Відповідно, пенсійним фондом в травні було проведено індексацію пенсій 69 тисячам непрацюючим пенсіонерам.
Під індексацію попало не десь 17% пенсіонерів, це 69 тисяч. І це відповідно до певних нормативних законодавчих документів проводиться якраз індексація. І також на наступний місяць, відповідно до рівня інфляції, також буде проведена індексація пенсій.
Також з 1 травня набрали чинності зміни до спеціальних законів, якими регулюється пенсійне забезпечення деяких категорій громадян. Перш за все, це закони про державну службу, про прокуратуру, про судоустрій та статус суддів, яким зменшено розмір їхніх пенсій. Так, якщо раніше пенсії встановлювалися в розмірі 80% від заробітної плати, то з поточного місяця призначатимуться в розмірі 70%.